Єгор ШОЛТИС, військовослужбовець батальйону «Нахтігаль» чотирнадцятого окремого полку Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Президент підписав три мобілізаційні закони, інші великі ще не ухвалили. Один із пунктів – це зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Нібито здається, що два роки невелика різниця. На вашу думку, як це може змінити якісний склад військових?
Насправді до цього моменту я ставлюсь досить позитивно, як і, в принципі, побратими. В нас досить така колективна позиція до того, що найбільш пасіонарною частиною сил оборони, особливо під час виконання якихось небезпечних заходів, небезпечних заходів, так, молодий вік військовослужбовців відіграє дуже значущу роль. Молоді хлопці, особливо, які не мають дуже таких твердих та усталених соціальних зв'язків в цивільному житті, дуже активно заряджені знищувати ворога та виконувати завдання подекуди при високому, досить високому рівні небезпек. Тому ми ставимось до цього досить позитивно. Молоді козаки – це завжди запорука успіху на полі бою.
А даруйте, вам скільки років? Бо ви говорите про молодих, але теж виглядаєте, теж виглядаєте дуже молодим.
Мені двадцять сім. Якраз мені двадцять сім, вперше брав участь в бойових діях в дев'ятнадцять, тому е, можу вже, скажімо так, з досвідом порівняти е, запал в якомусь такому е, віковому еквіваленті.
Ну так. Угу. Щодо вишколів, що ви скажете, от спираючись теж на свій досвід, чого так направду потребуватимуть ті люди, які, які вже, скажімо, зовсім скоро е, стануть до лав Збройних сил України? Коли я говорю «стануть до лав», це не означає, що вони завтра будуть на, на передовій, це очевидно. І от якраз про ці вишколи йдеться. Як це було у вас, як це, як це має виглядати?
Насправді вишколи ще за часів антитерористичної операції і нашої е, участі в цій операції в складі добровольчих формувань е, були досить поняттям таким умовним. Це було вправляння з стрілецькою зброєю, основи тактичної медицини і якісь певні базові поняття взагалі культури зброї як такої. Зараз ми розуміємо, що епоха війни відійшла в, в такий технологічний період, і військовослужбовцям, потенційним військовослужбовцям потрібна зовсім інша база знань. Дуже важливо, аби потенційних військовослужбовців інформували про те, що служба в силах оборони не обмежується лише штурмовими діями або діями піхотних підрозділів. Тобто Багато хто спекулює на якихось поняттях підвищених ризиків та небезпек, що якщо ти обов'язково підеш до армії, то ти загинеш чи тебе кинуть там в якусь лісосмугу на невизначений час. Це не так, це дуже така, скажімо, методична маніпуляція, зокрема з подачі ворога. І величезна кількість підрозділів, власне, розподіляє нових новоспечених військовослужбовців на ті посади, на яких певні навички, котрі здобуті цими людьми в цивільному житті, будуть застосовані якнайефективніше. Тобто, якщо ти талановитий і досвідчений айтівець, тобі обов'язково знайдеться місце в, на посаді, яка буде близька до цієї спеціальності. Якщо ти досвідчений водій чи працював на станціях технічного обслуговування, то ти обов'язково і працюватимеш по цьому профілю. Принаймні такий підхід в нашому підрозділі, і маємо величезну надію до того, що це явище буде поширюватись по всіх силах оборони.
А загалом, якщо говорити про ось цей законопроект, який зараз обговорюють в Раді, вносять сотнями буквально правки, як ви та ваші побратими ставитесь до ось цих мобілізаційних ініціатив?
Ми з побратимами дуже ультимативно закликаємо депутатський корпус до того, аби в спосіб свідомий не відбувалося затягування прийняття цього закону та голосування, зважаючи на те, що йдеться про життя, про здоров'я тих військовослужбовців, які зараз знаходяться на передових позиціях, більшість з яких з початку повномасштабного вторгнення. Тому, користуючись нагодою прямого включення, передам вітання всім депутатам, які теж маніпулюють в соціальних мережах питанням прийняття цього закону. Якщо ці люди дуже активно включаються в захист категорії громадян, які ідентифікуються як ухилянти, то цих народних обранців ми запрошуємо обов'язково до нас на передові позиції <laughs> зі своїми родичами, аби замінити цих ухилянтів та інтересах яких вони так яскраво проводять свою деструктивну діяльність в, в кулуарах Верховної Ради. Тому нам важливо, аби цей закон був прийнятий якомога швидше, зважаючи на досить інтенсивні мобілізаційні заходи в Російській Федерації. Ми зараз маємо інформацію про триста тисяч нових мобілізованих бійців Збройних сил Російської Федерації. Відповідно, в Росії для цього не потрібні жодні закони та якісь нормативні акти. Вони мобілізовують цих людей і вони приходять на нашу землю. Нам для того, аби переконати громадян в тому, що захищати батьківщину – це найчеснотніша справа, потрібно правове підґрунтя. Але коли навіть і в випадку з правовим підґрунтям, скажімо, ці всі речі розвалюють та затримують певні люди, зокрема в політичних цілях, це дуже обурює особовий склад багатьох підрозділів та й загалом, загалом всіх військовослужбовців сил оборони, які потребують підтримки зараз на передових позиціях.
Спасибі вам велике за ваш час. Ігор ШОЛТИС, військовослужбовець батальйону «Нахтігаль» чотирнадцятого окремого полку Збройних сил України, був з нами.